Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Вже наступного тижня, а не до кінця року, проїжджу частину по вулиці Раїси Кириченко у Полтаві обіцяють відкрити раніше запланованого. Печінковий торт, випічка, борщ. Полтавка Олександра Мороз годує гарячими обідами військових у медзакладах. Пародист Юрій Великий представив полтавцям свою благодійну програму «Душевно по-домашньому». А тепер про це та інше більш докладно. Проїжджу частину по вулиці Раїси Кириченко у Полтаві планують відкрити вже наступного тижня. У межах ремонтних робіт тут вже встановили новий оглядовий каналізаційний колодязь та працюють над укладанням асфальту. Нагадаємо, частина вулиці від Остапа Вишні до Європейської була перекрита з 5 жовтня. Про фінальний етап робіт розповідаємо у наступному сюжеті.
Ремонт частини дороги по вулиці Раїси Кириченко на ділянці від Остапа Вишні до Європейської на фінішній прямій. Наразі тут вже укладають асфальт.
Зараз ми знаходимося на аварійній ділянці на Раїсі Кириченка біля парку Скорботної матері. Зараз проводяться роботи вже по облаштуванню асфальтно-дорожнього покриття. Важкий тут був участок роботи. Внаслідок сульфатно-газової корозії був обвал кілець колодязя, що спричинило в свою чергу провал на дорозі.
Роботи ускладнювала глибина залягання колодязя понад 6 метрів, проте впоралися раніше, ніж прогнозували, говорить виконуючий обов'язків генерального директора комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Микола Третяк.
Після укладання остаточного асфальту на другий, на третій день ми відкриємо рух по цій ділянці дороги. Тут ще велику роль відіграють погодні умови, тому дай Бог, щоб поменше зараз дощів було, і ми тоді швидше відкриємо.
Ця ділянка відіграє важливу роль в регулюванні транспортного навантаження, тож її відкриття сприятиме зменшенню у місті заторів, зокрема по вулиці Європейській, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Впевнена, що з початку наступного тижня, так це точно, тут уже поїде автотранспорт. Ми були проголосували саме також субвенцію, яка надана Полтава-водоканала для того, щоб ми могли працювати і відновлювати саме такі ділянки, а не просто огорожувати їх червоною стрічкою. Хочу зауважити, що 90% колекторів в територіальній громаді зношені. І якщо ми вчасно не будемо звертати на це увагу, на жаль, ми зможемо потрапити в справжній колапс.
Загалом роботи тривали понад місяць. Рух транспорту по вулиці Раїси Кириченко на цій ділянці перекрили 5 жовтня.
Смачні, різноманітні, а головне від душі. Полтавка Олександра Мороз разом зі своїми помічницями годує військових, які лікуються у медзакладах, обідами. Робить вона це раз на тиждень. Масштаби приготування страв вражають, поділилися наші кореспонденти, побувавши на кухні господині.
Хлопці, приїхала Хведорівна, домашня кухня.
Так, Олександра Федорівна Мороз розповідає, як в одну секунду збирається купа поціновувачів її домашньої кухні. Полтавка вже другий рік поспіль готує обіди для військових і передає їх до медзакладів міста.
Готуємо різні страви. Саме головне, щоб було перві гарячі блюда поїсти нашим військовим смачні борщі, картошки, плови робили, котлети, налисники, вареники з творогом, вареники з лівером, пирожки, рулети.
У сьогоднішньому меню печінковий торт, випічка, борщ і ще багато чого.
От у нас наша така маленька, ну дуже удобна плита. На ній зготувався сьогодні борщ з м'ясом. І так думаю, що дуже смачний. Буде готувати пюрешка. А от чавунок м'ясо.
В ньому, за словами полтавки Олександри Мороз, усе – морква, цибуля та найголовніше – її душа. О 3:30 ранку вона щонеділі на ногах, бо в понеділок відповідальний день – нагодувати хлопців. Помічників у господині багато. Одна з них – Лариса Борисівна.
Когда я узнала, что Шура тут
Коли я дізналася, що Шура тут займається такою благодійною справою, я одразу звернулася. Може, вам допомога якась? А вона говорить: Шура, приходь, нам потрібно картоплю чистити і все. У мене приспособа така зручна. Треба почистити цибулю. Чищу цибулю або солодкий перець, чистимо.
чистить сладкий перец, чистим.
Олександра Федорівна згадує, як все починалося. Ідея, говорить, виникла спонтанно.
Торгуючи на базарі, я збирала кошти на сітки. І слухаючи між народом, що говорять люди. А люди говорять і хороше, і погане. І от я почула погане, котре сказали, а лежать військові, і там їх не зовсім годують хорошо. Ну й ми почали.
Оглянувши кухню господині та поцікавившись усім меню, наша знімальна група помічає щось накрите серветкою.
А це вино стоїть для перемоги. Хлопчики іноді шуткують. Привезу узвар, а вони кажуть, це ви вино приготовили. А я їм відповідаю, хлопці, буде вино, буде, тільки лиш би була в нас перемога.
Усі гарячі обіди Полтавка комплектує у пластиковий посуд чи упаковує. Потім уся їжа вирушає до захисників. Щоб продовжувати добру справу, благодійниці потрібна ваша підтримка. Наразі основна потреба, говорить пані Олександра, у м'ясі, цукрі та олії. Хто може підтримати коштами – картка на екрані.
Здійснили крадіжок на понад 400 тисяч гривень. Правоохоронці Полтавщини затримали озброєну злочинну групу, яка упродовж року обікрала близько 20 терміналів самообслуговування у Полтаві та Кременчуці. За даними слідства, чоловіки за одну ніч могли скоїти від 3 до 5 крадіжок. Зафіксовані збитки потерпілої сторони вже становлять майже півмільйона гривень. Враховуючи, що досудове розслідування триває, кількість епізодів та сума завданих збитків може зрости, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Фігурантами виявились 36-річні та 29-річні жителі міста Кременчука. В ході проведення санкціонованих судом обшуків за місцями їх проживання слідчі виявили грошові кошти, зброю з боєприпасами, картки різних мобільних операторів та інші речові докази. Фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і їм вже повідомлено про підозри та обрано судом запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою строком 60 діб. За даним фактом здійснюється досудове розслідування, передбачене частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Жителя Козельщини ушпиталили із ножовим пораненням. 12 листопада близько 11:50 до поліції надійшла інформація від медиків про госпіталізацію 69-річного мешканця Козельщини із ножовим пораненням. Правоохоронці розслідують замах на умисне вбивство. За підозрою затримали 39-річного родича чоловіка. Про це розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
У нього було виявлено проникаюче ножове поранення в області грудної клітки. Його було прооперовано та в подальшому госпіталізовано. Встановили, що у потерпілого з родичем, якому 39 років, виник раптовий конфлікт, в результаті чого фігурант спричинив йому ножове поранення. На місці події вилучено речові докази, опитано свідків. Чоловіка, який обґрунтовано підозрюється в скоєному, затримано в порядку статті 208. Під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури розпочато слідство за замах на вбивство.
На Полтавщині шукають двох рибалок, які зникли на річці Дніпро. 12 листопада о 16:35 рятувальникам надійшла інформація, що між селами Орлик та Придніпрянське Кобеляцької громади перекинувся приватний човен. Чоловік, якому вдалося самостійно дістатися берега, повідомив до ДСНС, що ще двоє людей зникли. Наразі тривають пошуки, розповів речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
О 7 ранку залучили водолазно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Це саме в складі 5 працівників і 2 одиниці техніки.
О 7:30 розпочато водолазно-пошукові роботи. Також додатково залучили комунальну установу «Рятувально-водолазна служба» Полтавської обласної ради. Там також 5 працівників, 2 одиниці техніки. Загалом станом на 9:20 на відстані 250 метрів від берега знайшли моторний човен. Станом на 15:45 пошуки людей тривають.
Вони продовжують навчатися навіть у віці 60+. Університет третього віку продовжує навчати людей поважного віку різних курсів, починаючи від вивчення мов, закінчуючи хореографією. Вихідними виш, на базі якого відбуваються курси, та університет третього віку підписали угоду, яку саме дивіться у сюжеті.
Я вчусь англійській мові високого рівня. Я намагалася вчити раніше, але при Совдепі не можна було почути розмовну мову і не було з ким спілкуватися.
84-річна Кіра Яківна понад 5 років відвідує університет третього віку, який існує на базі Полтавського університету економіки і торгівлі. Ділиться, тут вона отримала цінні знання і тепер може говорити і розуміти англійську мову.
Тепер я ж розумію, коли говорять. Ну, потім я хожу на хореографію, я теж ж танцюю там. Скандинавську ходьбу опанувала.
Університет третього віку реалізовує принцип навчання протягом усього життя. Саме тут категорія людей 60+ може безкоштовно відвідувати чимало курсів на будь-який смак, починаючи від мовних, закінчуючи хореографією.
У нас багато курсів. Наразі ми маємо інформаційно-комунікативні технології, тобто вивчення комп'ютера. І ми комп'ютер так само вивчаємо в різних аспектах, тому що хтось уже навчається третій рік, а хтось перший рік прийшов. У нас є курс англійської мови, італійська мова, група, українська мова, краєзнавчі студії, літературний аспект і історичний аспект, є особистісний розвиток, далі є група корисний менеджмент, ну і, власне, психологія.
11 листопада у виші підписали угоду про співпрацю між Полтавським університетом економіки і торгівлі, університетом третього віку, що діє на базі ПУЕТ, та громадською організацією Асоціація університетів третього віку «Клепсидра».
Підписання меморандуму про прийняття університету третього віку, який діє на базі ПУЕТ вже понад 5 років, до Всеукраїнської асоціації таких університетів.
Вона об'єднує університет третього віку і їх аналоги, які діють в інших містах України, входить до європейської мережі університетів третього віку. Тобто це досить поважна інституція, вхід до складу якої підтверджує актуальність тої роботи, яку ми проводили впродовж цих 5 років.
Підписання такої угоди відкриває додаткові можливості співпраці з іншими університетами третього віку. Насамперед, коли йдеться про співпрацю в проєктній роботі з європейськими фондами, європейськими інституціями, зокрема в напрямку розвитку університетів третього віку, говорить президент громадської організації Асоціація університетів третього віку «Клепсидра», доктор технічних наук, професор Артур Горбовий.
Є багато напрацювань, є багато добрих і вдалих проєктів, а підписання такого меморандуму дає можливість, власне, співпраці з іншими університетами, дає можливість участі в різних, різних проєктах і дає більш ширшу можливість використання своїх можливостей в проєктній роботі з європейськими фондами, європейськими інституціями.
75-річна Тамара Володимирівна нещодавно теж приєдналася до відвідування курсів. Вона вже спробувала вивчити англійську мову, проте душа лежить до краєзнавства, тому Тамара Володимирівна стала відвідувати студію краєзнавства.
Я дуже рада, що ми в Полтаві маємо цю можливість, люди, які вже не працюють, маємо можливість приходити сюди, дізнаватися щось нове, спілкуватися, відчувати радість життя. Тобто не сидіти на скам'ячці там під будинком і обговорювати своїх сусідів, а займатися якоюсь корисною для себе роботою.
Крім підписання угоди, під час візиту до Полтавського університету економіки і торгівлі президент громадської організації Асоціація університетів третього віку «Клепсидра» Артур Горбовий відвідав заняття практично усіх студій університету третього віку, що діють на базі Полтавського університету економіки і торгівлі.
У селі Ялосовецьке Хорольської громади виявили африканську чуму свиней. Наразі відомо про загибель 8 свиноматок на території державного підприємства «Дослідне господарство імені 9 січня Інституту свинарства і агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України. У загиблих тварин було відібрано біологічний матеріал для аналізу, повідомила начальниця відділу організації протиепізоотичної роботи Держспоживслужби у регіоні Наталія Карпенко. Діагноз підтвердили.
Поки створювалися комісії і проводилися розслідування, загинуло ще 4 голови. Всього загинуло 8 голів. Згідно зі звітом про результати дослідження патологічного біологічного матеріалу в регіональній лабораторії Держпродспоживслужби Полтавської області підтвердилося діагноз, тобто виділено ДНК вірусу на африканської чуми свиней. Зони захисту потрапляє три населених пункти: село Роплянське, село Павленки та село Ялосовецьке. Там уже нашими фахівцями проведено обхід дворів, то тільки у селі Ялосовецьке утримуються свині. Знову ж таки, згідно інструкції, в даному селі свиней необхідно вилучити і здати на переробне підприємство, попередньо дослідивши на африканську чуму свиней.
Принеси горішки для білочки. Благодійну акцію під такою назвою організували у Полтаві. Приносити горіхи можна до адміністрації парку «Перемога», що знаходиться біля колеса огляду. Скільки та що їдять ці маленькі створіння, докладніше у сюжеті.
Білки у листопаді активно запасаються їжею, аби успішно перезимувати. Відтак полтавців запрошують доєднатися до благодійної акції «Принеси горішки для білочки», говорять організатори.
Ми вирішили започаткувати таку акцію, так як у нашому парку є білочки, ви можете приносити горішки із 8 до 17. Також ми залишаємо номер телефону для зв'язку. Ми вже назбирали близько 10-15 кілограм. Горішки ми кладемо в наші годівнички, їх можна знайти біля адміністрації. Можливо, там декілька горішків чи якась їжа, наприклад, кукурузка. Ви можете принести до годівничок, покласти, і білочки будуть дуже-дуже вдячні вам.
Раціон вивірки надзвичайно різноманітний. Крім горіхів, вони споживають насіння хвої, жолуді, гриби, ягоди, мох, іноді навіть яйця птахів, розповідають біологи. Додають, не можна годувати тварин смаженими та солоними горіхами.
Представник надряду гризунів. Права частина тіла – це пишний хвіст. В сплячку вони не впадають, вони активні протягом всього року. І причому в пошуках вони заготовляють собі їжу. В основному це їжа вегетаріанська, десь 150 видів кормів різних може споживати білочка. В пошуках їжі вона долає дуже великі відстані. Може мігрувати з місця на місце до 200-250 кілометрів.
Білка робить схованки, але споживає лише третю частину запасів, пояснює біолог Людмила Брижак. Тижневий раціон білочки дорівнює масі її тіла.
В основному схованку своєї їжі вона зберігає у дуплах, але якщо відповідного дупла немає, то вона їх ховає на землі. От. Причому в пам'яті у білки дуже слаба пам'ять, і тому вона забуває, де ці схованки, і робить їх дуже і дуже багато.
От. А споживає, апетит у неї дуже гарний. Вона споживає протягом тижня корму приблизно по вазі, стільки важить сама. А важить вона, самі найбільші екземпляри, це до 2 кілограмів.
Акція «Принеси горішки для білочки» триватиме до настання стійких заморозків.
У Полтаві відбувся концерт українського пародиста Юрія Великого. Артист вийшов на сцену в образі президента України Володимира Зеленського, жартуючи про сніданки від першої леді України. Концерт пройшов у рамках благодійного туру, щоб зібрати гроші на дрони та пікапи для наших військових.
Бажаю здоров'я, вільний народи єдиної країни. Як ваш настрій?
У Полтаві у рамках благодійного туру відбувся концерт українського пародиста Юрія Великого. Комік постав перед полтавським глядачем у різноманітних образах – від політиків до військових. Згадуючи свій перший вихід на сцену після початку повномасштабного вторгнення, Юрій Великий ділиться. Відбулося це у складі акторів 95-го кварталу в березні 2022-го.
Слово не можу підібрати. Не приміряти на себе якісь ролі, в будь-якому випадку не вийти.
Додає, гумор відтоді в Україні змінився, а от глядачі – ні.
Дуже багато такого гумору, бойового гумору, військового гумору з'явилося. Те, про що ми раніше не жартували, після початку повномасштабного вторгнення ми почали жартувати на всі ці теми. Для нас дуже багато тем, які раніше були для нас табу, ми стосовно нашого ворога всі ці табу ми відкинули. Стосовно того, чи змінився глядач, мені здається, що ні.
Значно менше стало пародій на президента України Володимира Зеленського, говорить Юрій Великий. І додає, робити пародії на очільника держави під час війни потрібно не на військову тематику.
З 22-го року, спочатку, з лютого місяця 22-го, президента я записав, це була друга пародія. Я зробив пародію про те, як би на все це відреагував президент, якби він був не президентом, а звичайною людиною. Бо він деяких речей собі дозволити не може, тому я зробив це за нього. Там була така пародія з гострим, як то кажуть, словцем, але і в кварталі ми робили, і в себе на каналі я робив пародії на президента.
Знаєте, дружина в той момент на мене так подивилася. І зараз я можу впевнено сказати, що тепер мені сніданки вже ніхто не готує.
Політичних амбіцій у самого гумориста поки що немає. Актор вважає, що його місце на сцені. Тут він може дарувати посмішки глядачам у такий складний час. Також зізнається, пародії на російських діячів робити неприємно.
Я просто розумію, що я роблю свою справу, я не приділяю цьому такого значення. Там, будь то я роблю пародію на Соловйова, будь то на Шойгу, там, якогось Гіркіна, Путіна, Лукашенка. Я просто розумію, що це гумор, він зараз потрібен. Бо, знаєте, гумор – це також це наші ліки. Гумор лікує, гумор – це наша зброя.
Полтавці, котрі завітали на концерт Юрія Великого, давно слідкують за творчістю артиста. Дехто знає пародиста із серіалу «Бункер». На концерт також завітали й маленькі фанати всенародного пародиста країни.
Я очікую, що він буде дуже насичений та дуже смішний. Я знаю, що він має дуже популярний канал і він знімався у такому серіалі, як «Бункер».
Мені дуже подобається «Бункер» серіал, де він грає Путіна, Пригожина, Гіркіна. У нього це дуже файно виходить.
Концерти Юрія Великого «Душевно по-домашньому» проходять у рамках благодійного туру Україною. Мета – зібрати кошти з проданих квитків на придбання дронів та пікапів для наших захисників.
Всі наші концерти, з якими ми їздимо містами України, ми з цих концертів збираємо гроші на закупівлю дронів для наших захисників на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Наскільки я знаю, за 2023 рік, на жаль, небагато було концертів, їх було десь 16-17, мені здається. Ми зібрали десь 370 тисяч гривень. Мені багато там пишуть в інтернеті або десь хтось каже, що гумор зараз не на часі, зараз війна, це все не треба. Я так не вважаю.
Говорячи про гумор, Юрій Великий постійно наголошує на його потрібності у такий складний час для людей. Нам актор називає свої головні правила для успіху у житті. Це читання книжок, більше спілкування, багато праці та, найголовніше – віра у себе.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. На цьому я з вами прощаюся. На все добре, все обов'язково буде Україна.